Україна зіграла в нічию з Чехією, а Грузію перемогла із мінімальним рахунком. Завершилися жовтневі матчі збірної України у Лізі націй. Ми долучаємо Ігоря Циганика, спортивного коментатора, журналіста, телеведучого. Він з нами зараз на зв'язку. Ігоре, вітаю.
Вітаю, вітаю вас, Ніно.
Отож, давайте поговоримо про останній матч Україна-Чехія, валідольний матч. Бачили, як наші футболісти боролися, боролися до кінця, але, ну, на жаль, для нас, на жаль, нічия. Розкажіть, будь ласка, що нам не вистачило, щоб ми перемогли чехів?
Ну, по-перше, нічия – це не на жаль, Ніно. Ну, в тих моментах, в яких ми зараз перебуваємо, для нас нічия – це, в принципі, результат. Ми перед тим два матчі програли. Через це, звичайно, те, що ми набрали 4 очки, для мене це позитивний результат. Що я побачив позитивне в цих двох поєдинках, чи давайте все-таки про матч з Чехією. Якщо відсторонитися від двох матчів, а говорити конкретно про поєдинок з Чехією, то нашим просто не вистачило емоцій для того, щоб дотиснути. Чехія розуміла, що в них буде там півгодини часу, можливо, година, можливо, тайм для того, щоб забезпечити результат. То вони робили все те саме, що вони робили в першому матчі. Перший тайм пресинг, намагатися затиснути, забити, загнати за цей. Але в другому таймі вони сідають, і, в принципі, ми мали би вирішувати долю на свій результат, на свій рахунок якраз в другому таймі. Нам не вистачило якості для того, щоб це зробити. От в цьому нам треба підвищувати. Але, на відміну від попередніх матчів збірної, я перший раз побачив, що ці футболісти хочуть грати і вигравати. Тобто в нас перший раз з'явилося, ну, бажання боротися за результат. Повірте мені, це дуже сильно. Це те, на чому можна ґрунтувати далі побудову збірної. Це те, на чому можна далі структурувати гру. Ми до того будували якусь гру без результату. Ми грали, не розуміли для чого. Але футбол – це є результат. І ми готові були битися за результат матчі проти команди Чехії. Не вистачило якості. Я вважаю, що лідерські функції, які зараз покладаються на Мудрика, він їх не повністю виконує, тому що йому не вистачає ментально, от поки що він ще не доріс ментально до того, щоб ставати лідером збірної. На даному етапі Мудрик ментально не готовий до того, щоб виконувати лідерські функції на футбольному полі. Він просто ще не доріс до цього. Я впевнений, що з часом у нього це вийде. І, в принципі, якщо говорити про поєдинок проти команди Чехії, то я побачив, от на чому буде формуватися далі гра команди Реброва. Я поки що не переконаний, що ми вирішимо головне завдання, вийдемо на чемпіонат світу. Але я в цьому мідвіку, ну, знаєте, в цій спайці збірних, я перший раз побачив за довгий час при Реброві, що команда готова боротися за результат. Це для мене дуже важливо.
Про Грузію поговоримо. Насправді, з боку різних там експертів і так далі звучала фраза, що насправді дуже багато критикували поле, і що нібито це допомогло Україні перемогти, але, вибачте,
100%. Ні, ну, 100%.
але ж почекайте, команди були в рівних умовах.
Ні. Середня лінія грузин була, вона втратила свій лоск, втратила свою якість. Розумієте, от Кварацхелія, Чаквітадзе, оцей шостий номер, який обрізався який невдало. Вони дуже технічні футболісти, для них потрібно <laughs> важливе поле. Розумієте? І я вам хочу сказати, що якби ми грали на рівнішому полі, ну це відверто. Ми зараз не будемо видумувати, там, правда ж, ми хочемо відверто поговорити.
Ну почекайте, чого Мамардашвілі каже, що він в першому таймі не зміг відстрибнути і зловити гол Мудрика, коли на тому ж самому місці в другому таймі стояв Трубін, і Трубін якось да й ловив, і відстрибував від того поля. Ну, логіку ви хіба тут бачите?
Я бачу логіку в тому, що я вам хочу сказати, що погане поле допомогло збірній України досягти результату. Тому що якщо ми зараз говоримо про те, що там, знаєте, що відбулося, що не відбулося, Мамардашвілі, він десь, напевне, привів себе як приклад, хоча не зовсім коректно. Я думаю, що якраз не в цьому епізоді грузини програли гру. Ви бачили Кварацхелію на полі? Ви бачили Чаквітадзе на поле? Це люди, які можуть забезпечити результат. Це дуже сильні футболісти. Але вони не зіграли. А от Мудрик зіграв, йому пощастило більше. Тому що в тій ситуації, коли погане поле завадило нормально обробити м'яч футболісту збірної Грузії, він обрізав півкоманди, створив коридор для Мудрика, і Мудрик забив м'яч. Розумієте? Я вам хочу сказати, що технічно грузини дуже добре оснащені. Дуже добре. І для них, і це було завжди. І я вам хочу сказати, що навіть в радянські часи тбіліське «Динамо» було, напевне, найтехнічнішою командою взагалі Союзу. І Грузія завжди давала дуже технічних футболістів. І зараз вона дає так само дуже технічних футболістів. Але в цій ситуації, в якій ми зараз опинилися, для нас було важливіше, щоб нівелювати цю техніку збірної Грузії. І за рахунок поля ми десь трохи це зробили. Тому що ви бачили там Мікаутадзе в одній ситуації, коли він обіграв Таловєрова, він в простій ситуації, він дай йому 10 з 10, він буде потрапляти в ворота. Тут він не влучив в ворота. В простій ситуації, коли можна було забивати. Тобто тут є певні нюанси. Я не хочу вам сказати про те, що воно стало визначальним поле, але те, що воно допомогло українцям більше, ніж грузинам у цьому матчі, це 100%.
То, на вашу думку, перемога наша заслужена?
Ну, звичайно, що заслужено. Що означає незаслужено? Ми більше хотіли перемогти, ніж грузини. Ніно, ми вперше за весь час ми перевершили грузинів. Грузини, яких ми бачили на чемпіонаті Європи, їх вже нема. Я коли побачив очі грузин в матчі проти збірної України, я казав, що ми виграємо. Тому що в нас емоцій і бажання виграти було більше. Тому що це, от ми зараз говоримо про поле, але поле – це частинка лише гри. Ми хотіли виграти, ми боролися, ми намагалися виграти, ми бігли один за одного. Це була дуже хороша гра в якості емоцій. Ми збірну Грузії перевершили в емоціях. Грузини, які там зачаровили своєю емоційністю всю Європу, які перемагали чехів і перемагали албанців, нам в емоціях програли, ми їх перевершили. І я вважаю, що в футболі той, хто має більше емоцій, то завжди буде заслуговувати більше на перемогу. І збірна України це показала. Але цих емоцій вже не вистачило, щоб дотиснути Чехію. Тому що ми дуже багато видали. Знаєте, якийсь певний катарсис вийшов після Грузії.
Коли цю збірну дуже критикували і чекали цієї перемоги, і от знаєте, коли ти чогось чекаєш, ну ви як дівчина, я думаю, що ви прекрасно це розумієте, тому що ви дуже чуттєві люди, і я вам хочу сказати, ви коли відчуваєте, відчуваєте, і потім в тебе йде певний такий, знаєте, от, ну, спад цих емоцій. У нас після Грузії пройшов спад емоцій. І вже ми витягували себе на Чехію якусь певну історію. Але те, що ми заслужили перемогу над Грузією, це 100%.
Ну і Грузія показала, що вона от вчора вона таки не перемогла Албанію, тобто справа не за...
Вони втратили цю емоцію, розумієте? Емоція – це те, що ти маєш побачити вперше, що ти хочеш показати, коли на тебе не тяжіє рівень відповідальності. Знаєте, коли ти йдеш на чемпіонат Європи абсолютним аутсайдером, тобі ніхто не скаже, якщо ти все програєш. Но якщо ти виграєш, ти стаєш героєм. А зараз після двох перемог у Лізі націй про Грузію почали говорити як про відкриття чемпіонату Європи. І це відповідальність, яка лягла в них на плечі, вони з ними просто не впоралися. Вони не можуть опанувати ці емоції. Розумієте? Це дуже складна історія. Я не впевнений, що Грузія далі набере очки в цій групі, тому що буде дуже важко. Зараз вони вже будуть переживати, тому що кожен результат вони будуть розуміти, що вболівальники від них дуже багато чекають. А виправдати це не можуть. Це те саме, що було у збірної України перед чемпіонатом Європи, коли всі казали, це найкраще покоління, найкраще покоління. Я кричав, не робіть цього, не можна цього говорити. Тому що вони реально в це повірять, що вони найкраще покоління і будуть ходили пішки. Ви бачили вчора Мудрик, який, обробляючи м'яч, намагався закинути м'яч між ногами супернику. Що ти робиш? Це серйозний результат, це серйозна гра. Це не на вулиці ти не граєш, не в Краснограді в себе. Розумієте?
Ну, а що ж тоді нам треба, нашій збірній Україні, для того, щоб ми далі пройшли в дивізіон А? Далі у нас чекають в листопаді матчі з грузинами і з Албанією. Розкажіть, будь ласка, що нам треба перемогти і так далі? Скільки очок нам треба набрати?
Ні, дивіться, ну ми не виграємо цю групу. З першого місця ми не вийдемо, тому що в Чехів 7 очок, у нас 4 очки. Чехам ми можемо, ну я реально претендую на те, що ми зможемо обіграти Албанію і зіграти в нічию з грузинами на виїзді. Отакий у нас буде десь результат, приблизно, я собі так уявляю. Тобто ми наберемо 4 очки. У нас буде 8 очок, чехи наберуть більше, тому що у них вже 7. І в спайці, я думаю, що вони 2 очки наберуть десь. Але ми можемо зайняти друге місце, яке дозволить нам грати плей-офф за право виходу до дивізіону А. Найголовніше не те. Найголовніше те, що ми зможемо це все зробити тільки за умови того, якщо ми знову ж таки зараз побудуємо вже гру. Тобто, якщо ми падали, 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 то оця спайка з Грузією і з Чехією, десь я, в принципі, прогнозував, те, що є певна зміна людей, які приїхали в збірну, те, що відбуваються певні історії, знаєте, якби емоційніші, і вони, звичайно, додають того, що збірна України починає потроху оживати. А що сталося? От ви ніхто, знаєте, я дуже багато читав експертів, я би хотів, що сталося? Ребров дав емоцію тим, що він запросив футболіста такого, як Калюжний, який, ну, я би не сказав, я ще якби мені півроку тому сказали, що Калюжний буде гравцем основи національної збірної, я би, напевно, не зовсім це повірив, знаючи його дуже давно. Але він його запросив, і ви бачили обличчя і очі тої людини, яка грала в футбол проти команди Грузії? Ви бачили? Він готовий був загризти там всіх.
Він грав на результат. Повірте мені, це страшенно заводить паралельно всіх інших футболістів, які перебувають на футбольному полі. Бачили Гуцуляка? Він пробіг з командою Грузії стільки разів назад, скільки він за весь час за півроку в Дніпро-1 не пробігав. Вони хотіли виграти. Це емоція, це створення нового якогось, знаєте, так, нового емоційного тла. І тепер на цьому емоційному тлі нам треба будувати гру. Додавати в якості, додавати в концентрації в завершальній стадії епізодів, але зберегти тло отої емоційності, яке зараз є. Тому що в мене складалося враження, що в попередніх матчах збірної вже були такі, знаєте, змучені нарзаном люди, приїхали просто відбути номер. А тут приїхали люди, для яких це перший раз, і вони почали робити те, що від них вимагалося. Вони почали за рахунок свого бажання грати не на 100, а на 150%. Чому про Калюжного так заговорили? Ви думаєте, якщо подивитися статистичні дані, він фантастично зіграв? Думаю, що ні. Але очі людини, бажання, емоції, вони можуть перекупити будь-що. І ти на цих емоціях можеш передати. Тому для того, щоб нам далі прогресувати, нам треба зберегти тло, яке ми побачили в цих протистояннях, двох останніх, і спробувати додати в якості гри. Тобто не просто битися, боротися, а спробувати закінчувати епізоди. У нас дуже багато епізодів, які ми доводимо до штрафного майданчика і не закінчуємо. Це велика проблема. І в мене тут більша проблема до футболістів. Ви ж розказуєте, що ви коштуєте по 50 мільйонів, по 60 мільйонів, по 100 мільйонів. Якщо ви так коштуєте, то ви повинні якісно закінчувати епізоди. І ви цю якість повинні підтверджувати в матчах за національну збірну.